Останнім часом на території Шосткинської громади почастішали випадки покусів людей безпритульними тваринами. Про це розповіла завідувачка Шосткинського районного відділу державної установи Сумський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Ірина Хаміцевич.
На минулому тижні зареєстровано п'ять покусів, з них трьох дітей покусали тварини.
За словами керівника, люди стають об'єктами нападу не тільки собак. Наприклад, в одному з мікрорайонів міста дитину покусала миша.
Дитина, побачивши мишу, взяла її в руки, і вона її вкусила. І побігла далі.
В результаті дитині довелося робити щеплення, адже сказ входить до п'ятірки найнебезпечніших хвороб з майже стовідсотковим летальним випадком.
І це ми повинні запам'ятати і бути дуже уважними.
Ще одну дитину покусала безпритульна собака, іншу у Шосткинському районі – домашній улюбленець.
А через три дні собака померла. І е, направлено біологічний матеріал на дослідження в ветеринарну лабораторію е, на сказ, е, ветлабораторію міста Суми. Е, Проте дослідження проводиться досить тривалий період, і дитина також отримує антирабічне щеплення.
Ірина Хаміцевич наголосила на необхідності обов'язкової вакцинації домашніх тварин не тільки від сказу, а й від інших хвороб. Сама людина підлягає антирабічному щепленню у тому випадку, якщо її вкусила безпритульна собака або кіт.
Якщо безпритульна тварина е, е, кусає, да, покусала дитину, дорослу людину, і вона зникла, немає е, можливості спостерігати за цією твариною, е, обов'язково призначаються антирабічне щеплення.
Як зазначає виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко, у Шостці проводиться робота зі стерилізації бездомних тварин. Допомагають у цьому комунальним службам зооволонтери громадської організації «Добре серце».
Вони їх приручають і доставляють на пункти стерилізації, а ми оплачуємо ці роботи по стерилізації.
Станом на вісімнадцяте травня у Шосткинському районі цьогоріч було щеплено проти сказу три тисячі сімсот п'ятдесят сім собак і дві тисячі двісті тридцять один кіт. Ця робота була проведена спеціалістами Держпродспоживслужби, які подвірно обходили домашні господарства.
Також надають тварин власники на, до установ ветеринарної медицини. Крім того, щеплення ще тут не вносяться, ми вносимо їх. Потім здійснюють у нас щеплення тварин і лікарі, які клініки, які працюють Ну, проводять ветеринарну практику по ліцензії.
Варто зазначити, що приватні ветеринарні клініки щеплюють та стерилізують тварин за грантові кошти міжнародних організацій.
Крім того, і міська лікарня здійснює за кошти місцевого бюджету ті, що виділяють кошти наша міська рада.
Володимир Петрович наголошує, що щеплення тварини – це законний обов'язок її господаря, за невиконання якого передбачений штраф.
Якщо раніше там було сімнадцять гривень штраф, вісімдесят одна, то зараз мінімальний штраф от, п'ятдесят неподаткованих мінімумів. Якщо повторно, то сто неподаткованих мінімумів. Від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень.
Людина, яка постраждала від укусу тварини, повинна негайно звернутися до медичної установи, а власник домашнього улюбленця – до ветеринарної лікарні для встановлення спостереження за чотирилапим нападником.
Для встановлення спостереження на протязі десяти діб. Медицину отримуємо сигналізаційне повідомлення, встановлюємо це спостереження. Потім на протязі десяти діб, якщо тварина залишається живою, все, надаємо інформацію органам Сумського відділу діагностичного МОЗ України.
На щастя, починаючи з дві тисячі двадцятого року на території нашої громади не було зафіксовано жодного випадку сказу тварин.